Вітаю кожного глядача каналу «Ми з України». Мене звати Діна Бернацька. Мій гість сьогодні – громадський діяч та історик Микола Томенко. Пане Миколо, рада вас вітати.
Вітаю.
Пропоную розпочати нашу розмову з церковних тем. Не вщухають розмови, не вщухають сутички. В вашому розумінні це навпаки об'єднує суспільство чи розколює?
Дивіться, в стані війни, аби, наприклад, ми з вами зустрілися там років 5 назад, то, можливо, такі радикальні дії по наведенню порядків або, точніше, до захисту українського світу та зачистки, як так скажу, да, руського міра, виглядали би, можливо, аж занадто активними, оскільки ми жили в мирних умовах, спокійних умовах, і всі мислили категоріями, що треба домовлятися, треба йти толерантним шляхом, треба йти вести переговори і так далі. І так далі. Сьогодні, коли Україна у війні, і ця війна, ну, не є там якоюсь там, ну, як сказати, там цивілізованою війною, коли ми з російською ордою військового злочинця Путіна сьогодні втрачаємо найкращих людей, і сьогодні от немає такої третьої позиції, тобто є якби чорне і є біле, є ви за Україну чи ви проти України, ви за Путіна чи ви проти Путіна. І сьогодні виглядає таким чином, що вже протягом року найрадикальніша, я б сказав, така ортодоксальна частина церкви, яка все рівно знаходиться в системі підпорядкування Кирила як ідеолога, подивіться, ну, тобто він освячує проти нас, щоб нас вбивали, розумієте, це, ну, церква Кирила Путіна, церква війни. І, ну, якби терпіти, що ця частина, не всі люди, ну частина найактивніша в Московському патріархаті залишається, ну, фактично складовою ідеологічної кампанії на тому боці, да, вона проти України. І я думаю, що ще раніше треба було після 24 лютого починати, як ми не побачили офіційного розриву. Ну, як бачите, Кирил виступає і каже: захистіть мою паству в Україні, бо це церква Московського патріархату. Тобто, ну, ніякого ж розриву не відбулося офіційно. Офіційний розрив – це так, що, наприклад, офіційно звернулася церква, Українська православна церква, значить, і вимагає, щоб отримати документ. Ті сказали, да, ми, значить, ви виходите від нас, ви з вами розірвали, значить, ви виходите з синоду, ви не рекламуєте, на всіх сайтах ось сьогодні затримали або вручили там виклик до прокуратури очільнику Московського патріархату Черкаської області, такому Феодосію Снігирьову. Значить, ну, так, він зробив нову версію сайту, де це, ну, складова сайту Московської патріархії, на якому Кирил закликає нас вбивати. Розумієте? Ну, це вже класична колаборація. Тобто, тому, як на мене, Оця війна, як так сказати, світоглядна війна, вона є дуже важлива. Просто вона повинна бути продумана, системно і, звичайно, в правовому полі. Отут я якби прихильник правового поля. Я проти того, щоб хтось з вулиці прийшов і почав виганяти, там, палити і так далі. Я противник такого підходу. Правові методи, вони абсолютно очевидні. От дивіться, як в історії з Лаврою. Ми з вами говорили неодноразово. Значить, по верхній Лаврі закінчилась дія договору, до побачення. По нижній лаврі, якщо ви, значить, там бані, торгові мафи будуєте і не допомагаєте бідним і нещасним, а, вибач, Паша Мерседес, 2 чи 3 будинки, купа квартир, купа там майна, і все в позолоті в нього, як у Пшонки колись, значить, в його будинках, то, ну, який ж він захисник цінності, православ'я і так далі. Тобто, тому я думаю, що тут нам оцю зачистку України від російського світу треба проводити, але правовими методами. Значить, і якраз тут в мене критика на адресу влади, що, на жаль, Верховна Рада не встигає вибудувати от повну таку, значить, основу для цієї правової боротьби. Значить, а що це означає? Дивіться, ми маємо після війни статтю одну пов'язану з колаборацією, це нова стаття Кримінального кодексу, яку практично чомусь не застосовують. Тобто, наприклад, це 111.1, це означає, якщо ви публічно підтримуєте державу-агресора, значить ви вже колаборант. От послухайте, коли ці мітинги проводилися, да, біля Києво-Печерської лаври, значить, да, або не визнаєте, що Росія розпочала війну проти України, агресора, і там якогось священника чи монаха ловлять, значить, журналісти запитують, він говорить, ні, це Україна почала війну, і Америка почала війну. Ну, друзі, ну це допустима така історія, значить, тобто це кримінальна стаття, це 111.1. Потім є ще в нас 111.2, про яку правоохоронці забувають, і я їм нагадаю, це пособництво державі-агресору, значить, яку треба застосовувати. І, на жаль, в нас немає, на мою думку, найважливішого у цій боротьбі за український світ проти україноненависників, україноненажерів і агентів Путіна Кирила. Це за українофобію, україноненависництво. Тобто люди, які взагалі не визнають нас як націю, значить, не визнають нашу державу. Це в всьому світі такі статті є, бо країна повинна захищатися. Більш за те, у нас Верховна Рада в вересні 2020 року ухвалила кримінальну відповідальність за прояв антисемітизму. Значить, а за прояви українофобії до сих пір не можемо це зробити. І от нарешті 21 березня Верховна Рада проголосувала закон, де є в статті 2 цього закону є стаття, що визначається, що таке українофобія. Ну, перше, ще президент не підписав, будемо нагадаємо йому, що треба цей закон підписати, він дуже важливий, бо він стосується деколонізації імперських символів російських і так далі. Так далі. Але найважливіше в законі я не знайшов відповідальності за цю статтю. От ми виявили, що, значить, там в тих же Черкасах, да, цей, значить, священник, портрети в нього Путіна, царів і так далі. Тобто він пропагує руський мір і розповідає брехню про те, що, значить, там лавру там росіяни збудували, які ще не існувало в природі, да? Значить, коли лавра будувалася, чи там, умовно кажучи, що Україну придумав Ленін, Сталін, чи там австрійці, ну бред який, да? І в принципі нема за що зачепитися, тому що фактично немає визначення, що таке українофобія. А українофобія якраз невизнання статусу України як незалежної держави, статусу української мови як державної і так далі. Так далі. Отож, моя позиція така, що треба, по-перше, це узаконити, ну, вже підписати закон, і друге, в кримінальний кодекс внести, це можна зробити 161 статтю, а зараз активно її використовують, Кримінального кодексу, це стаття про розпалювання міжнаціональної ворожнечі, порушення рівноправності за національною ознакою, і там можна додати та, значить, відповідно за українофобію. Тобто воно абсолютно лягає, так це як було з антисемітизмом, за аналогією. І там, щоб нас не звинувачили, що ми тут врівноважуємо. От, наприклад, які санкції за прояв антисемітизму? Від адміністративної відповідальності штрафи до 5 років ув'язнення. От таку, давайте санкцію таку саму зробимо. І ми кажемо, що ми тут рівні, де є приниження за національною ознакою, у нас рівні санкції, чи це стосується не тільки українців, а й інших націй. Тобто, от як на мене, оце правове поле дає можливість нам зняти звинувачення, що ми там суб'єктивно ходимо, значить, і щось там не подобається нас, чи священника, відкриваємо справу, чи ще когось. Тобто це, ну дивіться, у нас багато ж викладачів до сих пір залишається і вчителів з таким якби душком руського міра. Але тут друга ще проблема. Не тільки не замкнулося це правове поле, а все-таки, на мою думку, проблема із фаховим рівнем. Тобто і дуже багато людей, от якщо взяти ті, хто займається в системі гуманітарної політики, звичайно, рівень є доволі слабкий їхній. І тут, якби моя пропозиція до влади, от мене таке враження, що вони ходять, от вони вже по 10-му разу ходять по своєму кадровому резерву, да, значить, вже значить, нема в них людей. Ну, для прикладу вам скажу, що Міністерство спорту сьогодні дуже важливу роль відіграє і повинно відігравати і в гуманітарній політиці і далі. У нас майже півроку нема міністра спорту. Точніше, він є, тільки він суміщає посаду Вадим Гуцай з посадою президента НОК. Значить, ну, перше, це незаконно, а по-друге, ну, функцій міністерства доволі багато. А чому нема? От я запитую, вони говорять, ну, хочуть якусь молоду людину, спортивну, зіркову людину, значить, і нема кого призначити. Тобто, умовно кажучи, якби от ті, хто там я знаю, десь або співпрацювали з попередньою владою, або пов'язані з якоюсь. От їх не можна, бо це всі враги і так далі. Мені здається, це більше об'єднує, роз'єднує, чим, скажімо, от історія з зачисткою руського міра. Бо зачистка руського міра, дивіться, по соціології, вона, ну, абсолютно більшість людей підтримує. Ну, як можна агентів Путіна, який тут розпалюють війну, підтримує, да? Їх підтримувати. І от в мене тут порада для однієї і для іншої сторони. От в соціальних мережах, ну це ж катастрофа, друзі. Ну йде війна, кровопролитна війна, значить, цим, значить, пораненим, а не добитим звіром Путіним і його командою, значить, і прихильники до Порошенка, да, вони карикатури на Зеленського кожен день, ні дня без карикатури. От поїздка в Польщі, я дивився, ну це катастрофа, ну сотні карикатур на одяг там Зеленського і так далі, і так далі. Натомість фанати Зеленського, значить, ну, а ваш Порошенко ще гірший і так далі. Друзі, ну треба, ну, ця війна нікому не потрібна. Оця війна нас розвалює. Тобто між прихильниками колишнього президента і такими, навіть не прихильниками, а фанатами такими неадекватними. Да? Ну, вам що нема що робити, що ви поширюєте карикатури один на одного, на які в Росії, половина з яких створюється в Росії. Ну, ви нормальні люди, друзі, чи ні? Тому, мені здається, оце внутрішнє поборювання, це більш небезпечно, чим зачистка України від руського міра і московських попів, чи агентів, чи тих, які ненавидять Україну і так далі. Тому я би радив в кадровому питанні, ну, не запитувати, чи ви працювали в часи, там, займалися якоюсь дрібною посадою, коли Порошенко був президентом, або, значить, президентом був Ющенко чи ще хтось. А треба дивитися, що цей чоловік зробив на посаді, там, гуманітарній політиці. Що він це, то візьміть його, хай він буде працювати. Як ви не можете зараз навіть вакантні посади зайняти, ясно, тоді провал. На місцевому рівні люди не знають, як займатися релігійним питанням. На місцевому рівні там люди не знають, як займатися питаннями культури чи освіти і так далі, і так далі. І це теж послаблює, тому що, ще раз хочу сказати, великої перемоги без перемоги світоглядній війни не буде. Тому що якщо ми цей залишимо п'яту, шосту, сьому чи ще якусь колону, яка буде чекати нового Путіна, ми завжди будемо вразливі. Значить, і як на мене, ключовою причиною можливої наступної війни Росії проти України буде навіть не той факт, що, скажімо, ми кажемо, що от ми там, чи всі ми території повернемо, чи там більше, думаю, ключова проблема – це що в нас в Україні буде відбуватися. Якщо Україна буде об'єднана ідеєю суверенної, незалежної, вільної, щасливої України, де всі будуть з гордістю казати, що це наша держава, ми за неї б'ємося, то ніхто на нас ніколи не нападе, тому що нема всередині причин, нема на кого зробити ставку. Тому, зачищаючи російський світ, мусимо об'єднувати всіх в українському світі. І це формула успіху, я думаю, яка дасть можливість нам перемогти і в світоглядній війні.
До речі, видання Bloomberg, одне із самих відомих, Випустило статтю про те, що в Україні закінчилася ера олігархів. Але там пишуть про те, що побоюються у післявоєнному відновленні України, що прийдуть до влади нові олігархи, які ще можуть накоїти більше лиха. Хочу з вами, знаєте, таку ще тему обговорити про кадровий голод. В контексті цього Рада зібралася перезавантажити митницю. Для цього вони пропонують змінити процедуру конкурсу та керівника органу, вказується. Конкурсна комісія має складатися із 9 осіб за рекомендацією уряду і 5 з яких на підставі пропозицій міжнародних організацій. Пропонують провести переатестацію всіх працівників митниці. Зокрема, мені здається, тут варто наголосити щодо чесноти. Дуже така сумнівна категорія відбору. Зараз обговоримо. У разі невдалого проходження переатестації таких працівників будуть звільняти. І про кошти, що також варто додати, що законопроект передбачає підвищення зарплати для митників з метою запобігання корупції. Тобто спосіб, який може бути ефективним для того, аби повного знищення і викорінення корупції як такої в Україні.
Ну, я думаю, що на часі.
Це на часі?
На часі ми маємо сьогодні проблеми, ну, загалом з правоохоронними органами, і маємо систему, і маємо проблеми із податковою, з митницею і так далі, тому що ми розуміємо, що до корупція нікуди не зникла, може, великі олігархи зникли, наче стали дрібнішими, да? Але
Донатять на ЗСУ, ви маєте на увазі.
да, а бюджетна корупція, на жаль, і недаремно там західні експерти говорять про можливих нових олігархів, тому що на бюджетній корупції сьогодні теж хтось наживається, хтось стає багатшим і так далі, і так далі. І тому я думаю, що треба робити, але робити з аналізом помилок, які були допущені раніше. Дивіться, ніби ж судову систему так само перезавантажували, проводили конкурси, переатестацію, піднімали заробітні плати. Що успішно вийшло? На зарплати успішно підняти, пенсії суддям, але результат поки що я не бачу позитивного результату. Десь, значить, ця система не спрацювала. Так само, ну, якоюсь мірою так було і по НАЗК, НАБУ і так далі. Тобто оці два критерії там нової комісії переатестації і стимулювання на зарплатою, значить, можливо, вони недостатні. Тобто я би думав, що і третя складова надзвичайно важлива, ця складова відповідальності за жорсткої відповідальності і неуникнення покарання за порушення закону. От ми маємо багато прикладів, пам'ятаєте, то якийсь митник пів машини грошей віз там в Київ і так далі, і справу закрили. Там, тобто, оце, мені здається, що важливішим фактором, якщо, умовно кажучи, там не просто там комісія, да, а виявили конкретний факт, і ця людина повинна сидіти в тюрмі з конфіскацією майна і так далі. І от мені здається, ця жорстка формула відповідальності корупціонерів на митниці, корупціонерів там Корупціонерів правоохоронних органів, судовій системі жорстка відповідальність з двох частин: вирок і конфіскація майна, ну, включно, звичайно, з родинами, на яку вони там переписували. Оце фактор буде дуже важливий, тому що виявилося, що все-таки великі, великі зарплати все збільшують хабарі, значить, і, бо немає другої, нема противаги. Знаєте, тобто ми тут простимулювали, а противаги немає. Бо, наприклад, навіть звільнення з роботи, це, ну, це не є покарання велике. Ну, як ви 20 років на митниці, значить, крали і так далі, стали мільйонером, і вас звільнили. Ну, хорошо, звільнили, значить, у вас є гроші, а якщо ви корупціонер, і ми довели, що ви корупціонер, то це не є покарання ваше звільнення, щуку кинули в річку. Тому, як класик наш український казав, тому я за оці кадрові, так мовити, реформи з точки зору підбору кадрів, я за, я це вітаю. Але з іншого боку, ну, треба не повторити те, що в часи Порошенка здавалося, ідеальну формулу знайшли, і вона абсолютно не спрацювала. Дивіться, навіть суспільство як реагує, наприклад, на судову систему. От судова система, митниця, податкова на останніх місцях довіри. І це теж показник, що реформа була невдалою. Очевидно, треба ці помилки врахувати, але шукати формулу, тому що ми бачимо, що, як я сказав, світоглядна війна нам важлива, передумова великої перемоги, і війна з корупцією. Ніхто, ми ще поки програємо тотально в боротьбі з корупцією. І війну з корупцією теж повинні виграти всередині країни. І це теж дасть можливість нам впевненіше себе почувати в війні з Путіном, і її вигравати, і впевненіше почувати себе, коли в нас прийдуть гроші і інвестиції для того, щоб відновлювати країну. І західний світ так само повірить, що ці гроші не будуть розкрадатися, і можна з впевненістю і приватним інвесторам, і державним інвесторам інших країн інвестувати в нову відновлену країну, значить, яка поверне свої території і мир в нашу державу.
Як кажуть, війну можна виграти, і ми її виграємо обов'язково, але головне не програти мир. Микола, я вам дуже вдячна, пане Микола, що ви долучилися до нашого ефіру. Друзі, ви дивилися канал «Ми з України». Сьогодні мій гість Микола Томенко, громадський діяч та історик. Обов'язково підписуйтеся на канал «Ми з України», на канал Миколи Томенка. Для нас це дуже важливо. Ми працюємо для вас, висвітлюємо усю актуальну інформацію. Мене звати Діна Бернацька. На сьогодні кажу вам, бережіть себе, до швидкої зустрічі.